Ходити. Але це все не, е, неможливо, якщо в людини не буде віри. Якщо в людини буде віра, що Господь допоможе, то неодмінно все буде. Тому я вас всіх вітаю з цим святом. А свято це особливе, тому що Господь в сьогоднішній день, що, що це означає? Богоявлення або хрещення Господнє. Це свято, яке нам що показує? Люди приходили до Іоанна Хрестителя, покровителя нашого міста. І як вони каялися? Це зараз ми підходимо перед Христом Євангелієм, каємося. А тоді люди заходили в Йордан по шию, називали гріхи, Іоанн Хреститель окунав їх в воду. Так, так вони каялися. А потім прийшов Господь. І ці всі люди, які каялися, після цього заходить Господь, і ці гріхи якби на нього лягають. Він їх взяв, він йому не було в чому каятися. І він бере їх на себе, і потім несе на хрест, на Голгофу, і там розпинається. Отаке свято сьогодні. Господь наші гріхи взяв на себе. І тому ми радіємо, що Господь нас, нам таку протягає руку допомоги. Знаєте, подібно до того, як людина зробила, порушила якийсь закон, конституцію, і їй загрожує в'язниця. Але хтось з рідних і близьких бере цю вину на себе, сам сідає до в'язниці, щоб врятувати комусь життя і здоров'я, да? Щоб людина не попала до в'язниці. І як наслідок ця інша людина відбуває покарання, хоча вона не винна. Отак само Христос, Він ні в чому не винен. Але по любові до нас Він відбув це покарання за наші гріхи. Заради чого? Заради того, щоб ми з вами, дорогі мої, могли наслідувати життя вічне і Царство Небесне. Заради чого ми тут і живемо. Живемо, щоб навчитися любити Бога, любити нашого Творця і з Ним бути у Царстві Небесному. Це такий підготовчий період до життя вічного. Тому свята водичка, вона тільки маленька частичка, яка нам в чомусь допомагає. А все тільки в руках Божих. Тому хай Господь допомагає нам. Звичайно, молимося за мир. Саме головне, щоб Господь послав нам в цьому хоча б році якомога швидше, щоб цей наступив мир для нашої батьківщини. Тому що з миром прийшов Господь, адже недавно ми святкували з вами Різдво Христове, і що співали ангели? Слава вишній Богу, а на землі мир, людям благовоління. Благоволя прийшла на землю, Господь приніс мир. Нам мир хочуть порушити, не хочуть, вони порушили нам мир, вони кров проливають. І тому молимося за мир на нашій землі, щоб Господь захистив наших захисників, щоб всі наші захисники військові повернулися додому живими, здоровими, і ми разом з ними святкували такі свята, як сьогодні, в мирі на нашій українській землі. Зі святом всіх вас, дорогі браті і сестри. Зараз я покроплю святу водичку, кому хто має, і хто має хоробрість, можете переодіватися і в наш Йордан.
Зі святом вас. Кому більше, то ви кажіть.
Ось тут. Ну, а що? Чай йдеш пити, чи що?
Ксенія хоче, молодець, вона молода, вона може. Здоров'я. Бережи вас Господь, зі святочком. Хоробро. Хай Господь укріпляє. Зі святочком. Дай Боже миру і здоров'я. О. Було здоровенько. Так.
Що страшно, Маша?
Страшно, страшно. Так. Самі чи з братом?
Брат сзади.
Ззаді? Де? Де брат?
Наверху.
Ой, це старшой папа. А, а що таке, Юля? Воду. Тож завжди купалася. Дивіться, Господь дав три дитини, завжди купалася. Може, ще Господи. Дівчата там трохи манікюр поправив. Макіяж, макіяж. Причосочку. Будьте здоровенькі. Дмитро, на що би були наші поетеси сто років мали її старі.
Так, тільки складай вже цей зонтик.
Ну, добре.
Та ти, він вже треба.
Ой, ой. Я вже понял. Доця, прости. Доця, прости. Так, хто ще не побачив?
Не, зараз покроп.
Чай, будь ласка, і печиво пригощайтеся, щоб дівчата не несли.
Батюшка, лишіть мені трошки.
Дорогі браті і сестри, хто купається, хто не купається, підходьте чайочком зігрійтеся.
Дякую.
Незалежно.